Смачний рекорд на Прикарпатті. У Тлумачі місцеві господині створили найдовший перекладанець. Щоправда, не суцільний. Майже двадцятидвометрове кондитерське диво складається з більш як півсотні звичайних пляцків. Кожен із них пекли кондитери окремого села цього району за найпопулярнішими рецептами. Ними охоче ділилися із оточуючими.
У ньому є горіхи, натуральний мед, яйця і домашня сметана. Він має в розрізі шість гарних коржів, паланиць переложений гарно збитою сметаною домашньою і прикрашений, як бачите, ягодами – ожиною, малиною і калиною.
Сьогодні ми представляємо бісквіт з вишнею, з масляним кремом і з заварним. Він готується дуже легко.
Пекти насправді не важко, головне хотіти і використовувати лише натуральні складники, діляться газдині. А ще випікання пляцків, кажуть організатори, неабияк гуртує.
Кількість, довжина, по-друге, витвори різних, з різним смаком, тобто воно не ординарне, не суцільне, а різне, власне. І що до цього долучилися практично всі села Тлумацького району. Це дуже тішить і приємно. Тобто для них це було фактично мотивацією згуртованості і святкування.
Наступного року ініціатори свята планують встановити черговий, не менш смачний рекорд.